Плачу. Я повернусь весною у шинкою пташинкою, дарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріху паду. Не плач, так судилося ненько, чи слово, матусю не будемо жіти, прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі нові, мені колись сково. Manel spießt